Учасникам фестивалю було приємно, що на його відкриття до одного з провідних театрів литовської столиці прибули сенатори з Республіки Польща, представники Литовського сейму, польського посольства у Вільнюсі.
Грали польською мовою, тому що це фестиваль польської сцени. Тому тут у нас в Житомирі прем'єра йшла російською мовою. Ну і коли нас запросили, ми почали вже готувати саме ту ж саму виставу, тільки польською мовою.
Наші земляки повезли до Вільнюса добре відому в нас п'єсу Габріели Запольської «Мораль пані Дульської». Її теплий гумор, нагадування про моральні принципи, за якими має жити людина і які, на жаль, у наш час багато хто забуває, викликали щирі захоплення глядачів.
Це був досить цікавий фестиваль, який дав можливість спілкуватися різним народам, але всіх об'єднувала польська мова, всі спілкувалися польською. Ми звернули увагу на те, що українців там надзвичайно поважають. Навіть така малесенька деталь, цінники написані на товарах литовською, англійською і українською мовою. Це нас надзвичайно дивувало. І ви розумієте, що неодноразово до нас зверталися: а, це наші брати українці.
Тож лишається тільки побажати нашому польському театру дальших успіхів.
Да.